Ще одна сумка. Це легесенька сумка, я вже говорив, що у нас є різні назви товарів, і це сумка кальмар, squid. Тому що, пам'ятаєте, коли кальмар пливе, а потім так хоп і розкриває свої щупальці. Так само ця сумка робить, вона отак от скручена, а потім її можна відкрити. Тобто це компактна для транспортування сумочка, зроблена з тканини, з якої роблять гамаки, така вітрильна тканина. Отак от вона розкривається, і, будь ласка, сюди може лягати довгі ласти, сюди можна кинути, наприклад, сонцезахисний крем, або окуляри, або той же самий телефон. Оця лямочка теж продумана для того, щоб носити сумку через плече. І це теж важливо, тому що якщо ми їдемо на скутері, то зручніше було б якось комфортно нести сумку. Це сумка для локальних переїздів. Та? Тобто ви взяли, згорнули цю сумку, кинули, наприклад, в оцю, полетіли далеко на якісь інші острови, потім ви все забазувалися на якомусь хомстеї, там кинули цю велику сумку і поїхали далі вже з маленькою через плече. Вона сохне просто в лічені хвилини. Вона міцна, тому що, самі розумієте, якщо людина на ній висить, то вона буде міцною. І вона підкорила серця багатьох фрідайверів, уже всі люди люблять цю сумку, навіть надають їй перевагу якимось міцнішим сумкам, які виглядають міцніше. Давай, звісно.
Покладемо і подивимось, як воно виглядає. Ну і плюс її можна використовувати просто як сумку.
Можна використовувати просто як сумку для шопінгу, їздити на ринок за манго або за чим там ще? Помідорами, папаєю.
Папай.
От,
Головне не за дуріаном.
не за дуріаном. Ну, бачиш, да, це наступна наша сумка буде для того, щоб возити дуріанів.
<laughs> Все спортив треба.
До речі, оця сумка, яку ми зараз будемо говорити, в ній можна возити дуріани.
Так.
Але буде трошечки, якщо ставити в ноги, а не або на собі.
Тобто це мінімальна вага і максимально займає мало місця займає.
Так, це якраз, ну, ідеально відповідає концепту тревел фрідайвер. От, будь ласка, хоп, і поїхали. Можна і так її поставити, можна і так її поставити. Зручно. Я користуюся цією сумкою так само часто, як і оцією, просто якщо я їжджу десь коротенькі на якісь подорожі. От. В 5 кольорів можна вибрати з того, який вам подобається.
Як виглядає, ось я на плече візьму. І отак. Так я їду.
Так. Або так, ще можна отак от зробити. І поїхали.
А це що сюди? Рушницю можна <laughs> покласти?
<laughs> Ні, це штучка, яка просто для того, щоб її згорнути, потім, коли згорнути, ми використовуємо цю штуку. Так, то це просто Щоб воно було до ладу. Але справді рушник, наприклад, можна сюди вставити запросто.
З мікрофібри.
З мікрофібри обов'язково. Концепт тревел фрідайвінгу. Якщо ми вже за нього взялися, то треба його триматися. Так?
Давай розкажемо про, як на мене, це дуже крута річ.
Ще один продукт.
Я бачив подібне у дайверів, коли вони використовують грузовий пояс і насипають у кожен кармашик із кордури пісок. І таким чином їм не потрібно возити з собою грузи або в літаках, або просто брати грузи до берега. Ось така сумочка.
Ми вирішуємо одне з болючих питань фрідайверу – це донний вантаж, донний груз. Оскільки для тих, хто не знає про фрідайвінг, ми пірнаємо від поплавка, і мотузка йде вниз, вона прикріплена до донного грузу, щоб ми могли себе туди затягувати. От, і зазвичай це якісь свинцеві вантажі, і знову ж таки, те, що Діма каже, що ну, важко їх возити навіть на короткі дистанції. Ми вирішуємо...
Та не те, що важко, я просто хочу вам нагадати, що, наприклад, Turkish Airlines за кожне кіло перевантаження вашої ваги це 20 євро. Якщо ви везете більше, ніж другу поклажу, це дуже великі гроші. Це від 200-250 євро. Тому це дуже важливо, щоб ваша вага була мінімальна.
Абсолютно. І ми вирішуємо цю проблему таким от чином через таку міцну, ну, екстра, супер-пупер міцну сумку, в яку можна накидати будь-якого грузу. Цегли,
Каміння з берега.
каміння, будь-що. І просто вона кріпиться лямками до мотузки, і ви собі з нею пірнаєте.
Давай покажемо це каміння.
Дуже просто, дуже просто, тому що говорити тут, тому говорити тут багато про що немає. Але важливо, що знову ж таки, ми хочемо, щоб продукти мали якісь універсальні цілі, да? Тобто, щоб їх можна було використовувати не тільки під фрідайвінг. Тому що ми розуміємо, наскільки невеличкою є ком'юніті фрідайвінгу, але якщо у вас вдома валяється ця сумка, і хтось з вашої родини не фрідайвер йде на ринок, то для чого він буде використовувати, чи вона там буде використовувати ті пластикові пакети, а просто візьме цю сумку, кине туди кавун, папаю, манго та будь-що, що буде трошечки більшого розміру, ніж ці от квадратики. І її теж можна носити як сумку на спину.
І ці фрукти будуть дихати, тому що вона вентилюєма.
Вони будуть дихати. Просто це реально потужна сумка. І в неї можна багато що вести. Отак от це буде виглядати.
Це просте рішення проблеми донного вантажу для фрідайверів. Потім взяли собі, склали її гарнесенько. Вона теж буде компактною, маленькою. Знову ж таки, це теж може бути ваш органайзер. Ви теж можете повісити її до щогли корабля, туди накидати всі свої спорядження, ті самі трубки, про які я говорив. Плюс ще один бонус. Ти береш цю сумку, ти кидаєш сюди свій гідрокостюм, сноркл, маску і просто макаєш в опріснювач, в якусь балію, де ти опріснюєш всю своє спорядження, вийняв, повісив, воно сохне. Це практично. Я користуюсь цією сумкою у різних контекстах. В першу чергу, звісно, фрідайверських, якихось морських, тому що
Особливо практично, коли група займається.
абсолютно, звісно. Це вічна сумка, і якщо...
І орендне спорядження, коли твої студенти не мають власних масок, трубок,
Так.
всім роздав і потім в цю сумку зібрав.
Отакі от історії, такі продукти, товари ми виготовляємо з брендом Fish on Stilts. Дбаємо про те, щоб це було в першу чергу зручно для фрідайверів, щоб кожна маленька деталь вирішувала якусь маленьку проблему або просто веселила вас і піднімала вам настрій, як, наприклад, кольори наших сумок. По-друге, ми теж дбаємо про те, щоб продукти були універсальними, щоб це спорядження можна було використовувати не тільки по одному призначенню, і щоб вони були, щоб служили вам, довго служили. І це такий спосіб дбати про довкілля і зменшувати кількість споживання, яке в світі набирає страшних обертів. І те, що я вже сказав, ми теж хочемо, щоб фрідайвінг залишався святом, щоб ви йшли в воду з хорошим настроєм і щоб поверталися з води з хорошим настроєм. Тому, наприклад, кольори наших сумок і в цілому настрій нашого бренду – це фестиваль, карнавал, свято, сонце, квіти, балійський вайб. І сподіваюсь, що якщо ви триматимете в руках один з наших товарів, то цей настрій до вас передасться. <laughs>
Ян, я дуже дякую тобі за це дуже цікаве інтерв'ю, за ці круті продукти. Я сподіваюся, що ми з тобою якось ще освітимо якісь споти з фрідайвінгом. І під час цих подорожей ми будемо показувати оце спорядження безпосередньо у використанні.
Так. Я дуже дякую теж, ну, твоя увага мене підбадьорює і дає зрозуміти, що в цьому бренді є смисл. І я дуже радий взагалі знайомству, тому що ми на одній сторінці, ми маємо спільні інтереси, хобі, цінності.
На одній хвилі.
На одній хвилі, абсолютно, да, точно. Я забув найфрідайверськіший вислів, який <laughs> підходить тут зараз. Да?
Клас, дуже дякую.
Дякую тобі.